Була погана, зробили ще гіршою. Наші народні кореспонденти надіслали відео стану автомобільного шляху між селами Приморське та Біленьке, що в Одеській області. Але шляхом, навіть пішохідним, те диво назвати важко. Автор ролика стверджує, що доволі довгий час уся дорога була у вибоїнах. Перед місцевими виборами можновладці обіцяли її поремонтувати. Асфальт зрізали, та після голосування покласти новий руки так і не дійшли. Нині шлях розмитий дощами, і водії місцеві, власне, автор відео саме один із них, наполегливо рекомендують об'їжджати цей автобан 10-ю дорогою. Кажуть, дешевше для авто буде їхати просікою. Між іншим, в Одеському Укравтодорі повідомили, що на ремонт дороги грошей немає. Я нагадаю, що зробити власноруч відзняту відео історію одним із повідомлень чергового випуску новин 2+2 зовсім не складно. На офіційному сайті є посилання, за яким ваше відео легко і просто можна завантажити на сайт. Власне, вище згадана картинка потрапила до ефіру саме у такий спосіб.